Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Парламент працює у пленарному режимі. Останнє рішення сьогодні аналізуємо із гостем нашої програми Володимир Литвин, народний депутат України, голова Комітету з питань національної безпеки та оборони. Вітаю вас, Володимир Михайлович.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайлович, насамперед, лічені дні залишаються, по суті, до референдуму в Криму. шістнадцятого березня має відбутися. От на вашу думку, чи робить все можливе на сьогодні парламент заради стабілізації ситуації в Криму? Тому що, по суті, на сьогодні всі сходяться на тому, що після кримського референдуму Крим може пройти таку точку неповернення і ніхто не прогнозує, як там розгортатимуться події в подальшому.
Ну, якщо виходити з того, що е, позиція української сторони полягає в необхідності мирного розв'язання цього е, конфлікту, який нагадує е, війну. Якщо виходити з того, що, що наша позиція лежить у тій площині, що можна обговорити всі питання із Російською Федерацією, вивівши, вивівши за дужки проблему е, Криму, оскільки Крим є невід'ємною складовою частиною України. А щодо всіх інших питань наших взаємин, наших стосунків, наших непорозумінь, треба вести перемовини, треба мати діалог і виходити на розумні рішення, у тому числі керуючись міжнародною практикою, і в тому числі розуміючи відповідальність за можливе дальше ускладнення стосунків між нашими країнами і нашими народами. Бо ускладнення стосунків можливе не між державами, а насамперед між нашими людьми. І в цьому корінь проблеми.
Оскільки на сьогодні в Криму є визначальним кримсько-татарський чинник, кримсько-татарський народ, який на сьогодні має, по суті, зовсім іншу думку, ніж ті люди, російськомовне населення, які проживають на території Криму.
Я не думаю, що нам потрібно ділити російськомовне населення, росіян, українців і кримських татар. Я думаю, що сьогодні ситуація така, що на їх певних настроях, на тому, що, очевидно, в свій час їх материкова Україна не почула, намагаються спекулювати, намагаються щось обіцяти, разом з тим не говорять про реальні, реальні речі. Я думаю, що люди стомлені. І оцю їх стомленість, розчарування, можливо, роздратування не варто використовувати для, те, для того, щоб розшматувати Україну. І, і я думаю, що наша спільна відповідальність сказати про те, що Лише коли ми будемо цілісні, можливо вирішити ті проблеми, які в тому числі гостро відчувалися у Криму.
На вашу думку, чому сьогодні ми побачили невдалу спробу призначити суддів Конституційного суду за квотою парламенту, так, оскільки всі чекали, що парламент визначиться, власне, були кандидатури, але більшості голосів не набрали ці люди. І так само після цього Конституційний суд мав дати роз'яснення щодо легітимності чи нелегітимності кримського парламенту. Тобто, по суті, на сьогодні немає підстав для припинення повноважень кримського парламенту.
Ну, питання в тому, не в тому і не в тій площині лежить, будуть припинені повноваження чи ні. Питання в тому, як нам далі діяти, як нам діяти в такий спосіб, щоб голос розуму був почутий і в Криму, і за межами Криму. Що стосується призначення від Верховної Ради України суддів Конституційного суду, то для мене було очевидним сьогодні з початку засідання, що таке рішення не буде прийнято. Я бачу це по настроях. А отже, висновок для мене очевидний. Не можна легковажно підходити політичним фракціям і групам Верховній Раді загалом до визначення кандидатур на ці вкрай важливі відповідальні посади. На моє глибоке переконання, це мають бути люди абсолютно аполітичні, це мають бути фахівці у сфері конституційного права і ті люди, на яких неможливо натиснути, для яких наукова істина, для яких Конституція і закон будуть головними визначальними і спонукальними чинниками. Я думаю, що в цьому плані треба повернутися до цього питання і розглядати його більш серйозно. Що стосується за таких умов рішення Конституційного суду, цілком очевидно, що це буде лише заганяти ситуацію в глухий кут. І питання навіть на сьогодні не в тому самопроголошеному референдумі, а питання в тому, як спрогнозувати можливе, можливі кроки щодо реалізації цього референдуму. Я думаю, що це формальність, яка повинна бути підкладена під те рішення, яке заздалегідь визначене. Тому сьогодні, очевидно, треба апелювати до всіх людей, які проживають в Криму, щоб вони зрозуміли важливість моменту і те, що від позиції волі кожної людини, яка, може, перебуває і під тиском, яка, можливо, має іншу думку, залежить майбутнє не тільки України, залежить, чи буде спокійним взагалі регіон і чи не буде спровоковано конфлікт глобального характеру. От всі великі війни, криваві війни, криваві конфлікти починались, здавалося б, На основі підстав, які не давали можливість говорити, що такий конфлікт може спалахнути. По-друге, я думаю, що і в Росії, і керівництво Російської Федерації врешті-решт погодиться на діалог. Ще раз хочу сказати, як мені бачиться, Україна готова до будь-яких переговорів з будь-яких питань, за виключенням одного питання – питання належності, належності Криму. Зрозуміло, що і Росія має бути зацікавлена в тому, щоб мати стабільну добросусідську державу Україна. І Україна зацікавлена в тому, щоб мати стабільні, нормальні історичні, економічні, політичні зв'язки із стабільною прогнозованою Росією. І нарешті ще один момент. Мені бачиться, що має бути реальна усвідомлена відповідальність європейського і світового співтовариства. Бо рішучих заяв, які інколи нагадують заклинання, вистачає, не вистачає лише практичних дій. Україна відмовилась від третього за величиною ядерного потенціалу. І країни ядерного клубу гарантували Україні е, цілісність, суверенність і гарантували те, що вони не будуть допускати будь-якого тиску на Україну. Вони мають виконати цю свою місію, це своє призначення, це своє зобов'язання, бо інакше весь світовий порядок буде зруйнований.
Сьогодні знову Верховна Рада звернулася до Організації Об'єднаних Націй. Тобто після чергового звернення, як ви думаєте, будуть практичні дії, не тільки заяви?
Просто часу обмаль, і з свого боку Верховна Рада звернулася до всіх, до кого можна звернутися, не просто закликаючи про розуміння і підтримку, а волаючи про необхідність такої підтримки. Бо ми сьогодні бачимо, що попри розсвареність українського суспільства, попри те, що люди незадоволені тим, що відбувається в Україні в останні дні, в тому числі в Києві, але відбувся процес консолідації наших людей на тому, щоб зберегти цілісність країни. І я думаю, що от така навіть інтуїтивна думка і позиція людей, вона набагато випереджає дії українських політиків, бо частина з них думає, як не прогадати, а що буде завтра. Я думаю, і не було навіть і розрахунку з боку такої стійкої позиції щодо українських військових. І треба нам всіма засобами, всіма можливостями їх підтримати, які перебувають фактично в стані облозі і які демонструють вірність присязі. Це і Збройні сили України, це і прикордонники, в першу чергу і їх сім'ї, які сьогодні відчувають на собі цей тиск. Я думаю, з огляду на таку ситуацію треба, окрім всього, протилежній стороні продемонструвати те, що ми називаємо людяністю.
Володимир Михайлович, відносно а, бажання і законодавчих ініціатив деяких окремих народних депутатів стосовно дати президентських виборів, перенести на з двадцять п'ятого травня на пізнішу дату. Це рука Москви чи це просто бажання депутатів якби захистити інтереси України, щоб вибори відбулися демократично, об'єктивно, чесно, прозоро?
Я далекий від того, щоб і тут шукати руку Москви. Я думаю, що швидше це відбувається через те, що ті українські політики, ті політичні сили, які прийняли для себе остаточне рішення брати участь у президентській виборчій кампанії, вони просто роблять прицілку, вони прикидають і аналізують свої можливості, коли їм краще стартувати і коли має відбутися виборча кампанія. Хоча існує і об'єктивний чинник зриву, власне, виборів, бо давайте будемо відверто казати, що ми ж сьогодні можемо спрогнозувати, що, скажімо, в Криму вони будуть просто бойкотуватися, вони будуть ігноруватися. Не виключаю подібні спроби здійснити те ж саме і в деяких інших територіях України, що саме по собі вже буде ставити під питання легітимність тої людини, яка буде визначена людьми главою держави. Нам треба, по-перше, абсолютно легітимні, абсолютно чесні вибори, і потрібна участь всіх регіонів, всіх територій. Тоді ця людина буде виступати від імені всієї України, від імені всього українського народу.
Як ви думаєте, от ви сказали так, що Україна готова до діалогу із Російською Федерацією, з представниками, так? А після двадцять п'ятого травня, якщо навіть буде висока явка виборців, якщо люди проголосуються і визначаться з наступним президентом України, Москва сприйме таку людину, будь-яку людину?
Я думаю, головне, щоб сприйняли люди. Тому що це вибір насамперед за людьми, за українським народом. Я хотів би, щоб оцей діалог почався сьогодні, щоб цей діалог почався завтра до шістнадцятого березня. Я думаю, що це дозволило нам якось увести оці наші стосунки в нормальне таке цивілізоване річище. Я скажу, що і Верховна Рада має групу для переговорів із парламентарями Російської Федерації. По лінії Комітету з питань національної безпеки і оборони ми звернулися до двох профільних комітетів Нижньої і Верхньої палати Російської Федерації. Ми запропонували Зустрічі, діалог для того, щоб вислухати всі аргументи, для того, щоб ми не обмінювалися заявами, а дивлячись у вічі один одному, зрозуміли нашу спільну відповідальність за можливий розвиток подій в Україні. Ми готові безпосередньо говорити, без посередників. Я думаю, що ми готові зустрічатися і в інших форматах. Головне – не допустити конфлікту, ціна якому буде людське життя. Я думаю, що історія, люди цього не вибачать.
І ще запитання відносно Національної гвардії. Є рішення парламенту про створення Нацгвардії на базі внутрішніх, внутрішніх військ, але пам'ятаємо, що були дискусії у вас в комітеті стосовно того, що це має бути окреме формування. Тобто, наскільки правильним було це рішення парламенту, наскільки швидко буде створена Національна гвардія?
Треба говорити відверто. Мова йде фактично про перезавантаження внутрішніх військ. З огляду на ті події, які відбулися в Україні, відповідне ставлення до цієї військової одиниці. Розширені функції Національної гвардії, у тому числі захисту, щодо захисту конституційного устрою. Дискусії відкладено з огляду на те, що вони мають сьогодні переформатовуватись і формуватись на базі, матеріальній базі, технічній базі, насамперед Міністерства внутрішніх справ, оскільки на порожньому місці створити можливості такі на сьогоднішній день нереально. Разом з тим, розуміючи, що ці, це збройне формування має виконувати Конституцію і закон, а не волю тої чи іншої людини, ми запропонували, Верховна Рада України підтримала, щоб головнокомандувача Національної гвардії призначала і звільняла Верховна Рада України за поданням президента України. І є ряд інших міркувань, які були викладені комітетом, і, як заявив сьогодні голова Верховної Ради, вони враховані. Будемо сподіватися, що вони знайдуть і відбиток в остаточному тексті цього закону.
Будемо сподіватися. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. До побачення.